Акумулятори на сто ампер, дванадцять вольт, е, літій залізофосфатні від AXIOMA ENERGY транспортуються в таких от ящиках дерев'яних, щоб максимально надійно все було і доїхало е, до нас спочатку на склад, а потім і до вас максимально цілим. Е, Що дуже важливо, фактично свинцево-кислотні акумулятори, гелеві, A G M е, відходять в минуле, м, тому що у них термін служби є набагато гіршим. Е, Вони витримують триста, чотириста, ну хай п'ятсот циклів заряду розряду, а літій залізофосфатний мінімум три тисячі циклів. В десять разів краще вони будуть довше служити. Це перш за все, менша вага, е, простіше використовувати. І різниця в ціні всього то навсього зараз, от колись як я починав бізнес, там е, літій залізофосфатний акумулятор був разів п'ять-шість дорожче, ніж свинцево-кислотний. А зараз всього то навсього на якихось відсотків тридцять-сорок він є дорожче. Тому однозначно, якщо ви вибираєте між свинцево-кислотним акумулятором і літій-залізофосфатним, е, вибирати літій-залізофосфатний. Краще тих пару гривень доплатити, але е, просто забути, і він вам буде служити роками. Е, Єдиний нюанс е, є, що літій-залізофосфатний акумулятор не любить від'ємних температур. При температурі там мінус один, мінус два він фактично вже не сприймає заряд і не буде коректно працювати. От тут свинцево-кислотний акумулятор має перевагу, і він може і при мінус десять, і при мінус п'ятнадцять, ну, може, всю ємність не віддасть, але в принципі його можна як і заряджати, так і заряджати.